Поступило повідомлення про те, що з одного з дитячих садочків міста Луцька скоєно крадіжку. Було проведено ряд оперативних та інших заходів для встановлення осіб. Через 2 дні знову поступило повідомлення, що знову була намагалася спроба скоєння крадіжки. Оскільки це майно належить територіальній громаді і має значний суспільний резонанс, були сприйняті всі заходи для того, щоб встановити і затримати злочинців. І сьогодні вночі ці злочинці були затримані на гарячому при самій спробі скоїти крадіжку з дитячого садочка. І також в одного з їхніх спільників на квартирі були вилучені речі, які були викрадені з попереднього садочка. Хотів би звернути увагу на необхідність охорони саме таких об'єктів, тому що в такі часи, на превеликий жаль, такі об'єкти стають легкою наживою для некваліфікованих злочинців. Ну, викрадали різні речі, тобто майно, яке належить дитячим садочкам. Це і намагалися викрасти і мотор з котельної, та також інші речі, інвентар та те, що злочинці з категорії те, що погано лежить. Брали і те, що можна здати, продати, ну, швидкий шлях наживи. Тобто майном оволоділи, відразу його продали і витратили гроші на власні потреби. На сьогоднішній день порушується кримінальне провадження за ознаками статті 185 частини 3, і я думаю, що слідчим підрозділом Луцького міського відділу буде оголошено підозру.
Я був п'яний і спав під забором. Працівники міліції мене розбудили, і я не поняв, що, ну, хто мене будуть. Почав возмущатися. Вони мене вділи в наручники і привезли сюди.
А при вас були якісь речі?
Ні. Отак, як я був, так і приїхав.
Що взяли?
Драбину алюмінієву.
І що зробили з нею?
Здали на металолом.
А крім драбини ще щось брали?
Взяли.
Не переживайте, чого ви переживаєте.
Я не можу говорити. Мені тяжко.
Ну, приводу трошки детальніше.
Так, нещодавно грабіжники під час віджиму вікна пробралися в дошкільний навчальний заклад і були викрадені речі, які були на балансі дошкільного закладу. Це електроприлади майстра, який працював, тривожна кнопка і інші такі прилади, яким користувалися саме пральня. Але ми зразу ж подали заявку до працівників міліції, які швидко зреагували, і вже наступного дня грабіжники були виявлені. Речі знайшли і вже пізніше будуть повернуті у власність садка. За це ми, звичайно, дякуємо за оперативну роботу. Ну, і надіємося, що такого більше не повториться. Їдете чи де ми її передаємо? Марка Вовчка. Противні. А вони такі, да.
Ідуть, ідуть, ідуть.
Ясно,
Ну.
Ясно.